Прийняти позитивне рішення для громади. І тому що ні в якому разі там дійсно є екологічна загроза. Не, не потрібно бути фахівцю, щоб подивитися на місцевість і визначити, там скотомогильник. Він по документах якоби законсервований, но там, по свідченням мешканців села старожилів, захоронення були хаотичними. Там не можна визначити, де захоронено, де не захоронено. По-друге, там ця ділянка межує з заказником загальнодержавного значення. По-третє, там прокладена південно-західна залізниця, і там проходять состави по чотириста п'ятдесят тонн, там вібрація. І екологічна катастрофа ще полягає в тому, що там не буде води, не буде річки, не буде нових поселень, які впритул там побудовані до цієї площадки, там, де має видобуватися пісок. Будь ласка, депутати, вкотре я звертаюся, член фракції «Батьківщина», я хочу, щоб все-таки ми з вами не залишались по інші сторони барикад, а щоб все-таки ви підтримали, тому що Сосонка дев'яносто п'ять-дев'яносто відсотків голосувала за партію «Батьківщина». І чому зараз такий бойкот іменно партії «Батьківщина», не зрозуміло. Люди, люди прості, в таких самих селах голосували, як Сосонка, за вас. І звідки ви взяли, що нам потрібен цей кар'єр? Нам його не потрібно. Да, для села потрібні інвестиції, тому що будується школа, дитсадок, але не такою ціною, не ціною життя людей. Дякую за увагу.
Дякую.